На міському озері матрос-рятувальник врятував дванадцятирічного хлопчика. Крики про допомогу, розповідає Анатолій Тетерук, почув під час спостереження за відпочиваючими.
Я побачив, що дитина з'являється над водою і зникає під водою. Не роздумуючи довго, я пірнув у воду і поплив в ту сторону. Підпливши, я піднирнув і дістав з води дитину, яка вже опускалася на дно.
Врятованого хлопчика одразу доставили до міської дитячої лікарні.
Йому встановлено діагноз аспіраційна пневмонія. На даний час дитина продовжує лікування, обстежується. На сьогоднішній день стан розцінюється як середньої важкості.
Я дякую Богу і тому рятувальнику, матросу, спасателю, всім службам, лікарям, які врятували спочатку, а потім повернули до життя мою дитину і зараз лікують його.
Такий випадок, кажуть рятувальники, має стати прикладом для усіх, хто нині відпочиває біля водойм. А вчинок матроса-рятувальника Анатолія Тетерука буде відзначений в рамках всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року».